Всім привіт! Сьогодні я, напевно, вже не дочекаюся сонця, щоб було нормальне освітлення, тому буду знімати так. Отже, я у Львові. Ми з сім'єю вирішили провести один з вікендів відпустки своєї у місті Лева. І хоча тут є куди піти і є на що подивитися, але я не міг не пошукати місце для рибалки. І от я його знайшов. Воно за моєю спиною, це таке маленьке цікаве озерце на вулиці Стрийській. Тож сьогодні в мене мормишева рибалка, тим більше, що мені треба протестувати Azura Olivia Nano до 1 граму. Про цю паличку буде окреме відео, а сьогодні просто про рибалку у Львові. Отже, поїхали! Чомусь мені не так легко було знайти у місті Лева водойму для риболовлі. Це в Дніпрі відкриваєш карту і у будь-якому районі можна знайти якийсь ставок, лужу чи болото, і то не враховуючи великих річок Дніпра і Самари. І річок поменше – Орілі, Кільчені, Сури. У Львові ж, відкривши карту Google, я зміг знайти тільки щось по типу ось такого. І тільки коли мені скинули конкретну точку, я розгледів на карті водойму. В принципі, водойма недалеко від туристичного центру міста, під'їхати легко, є де залишити автівку. Сама водойма чиста і підходів до води багато. Дно схоже, що піщане, а береги укріплені камінням. І оці самі каміння дещо доставили мені неприємностей із приводу зачепів. Але з них досить легко вибити мормишку. Проте от старий затоплений очерет в декількох місцях дуже прорідив мою коробку із мормишками.
Та ёшкин ты кот. Шо ж тут такое-то?
Риболовлю я розпочав з вужчої частини озера, хоча бачив, що місцеві риболови в основному розташовувалися на протилежному боці водойми. Але ж я не люблю ловити у натовпі, до того ж розмірковував, що місцеві в основному кидають фідери, а в мене ж зовсім інший стиль ловлі.
Ого. Ого. Отак от. Перша риба у Львові. Ха!
Майже з першого закиду я вловив досить непогану плітку. І це одразу надало мені не те що надії, а майже впевненості, що я зараз от як наловлю риби. Тим більше, що з цієї ж точки в мене клюнув ще й невеличкий окунчик.
Опа.
Ха. А це друга риба. І це вже окунь. Отже, хижак у водоймі теж є. Після першої пари риб я досить довго не міг знайти інших бажаючих клювати, а годинничок між тим потихенечку цокав, бо часу на риболовлю в мене було небагато. Треба ж ще й з сім'єю по туристичних принадах міста встигнути пройтися. А у Львові дуже багато на що можна подивитися і куди зайти. Навіть у межах історичного центру просто кругами ходити і те кожен раз знаходиш і бачиш щось нове. Це чи не єдине місце в Україні, де просто крокуючи по вулиці попадаєш із середньовіччя у часи Австро-Угорської імперії чи у буремний злам на межі 19 і 20 сторіччя. І кожен будинок – це історія. Майже на кожному висить меморіальна дошка чи бюст якоїсь видатної особистості, що тут мешкала чи бувала. А скільки тут цікавих закладів! Всі просто неможливо відвідати, життя не вистачить. Але й того, що встигнеш побачити за пару днів, все одно дуже і дуже багато. Вражень і емоцій просто море, зашкалює. Площа ринок, храми, пам'ятки, палаци, кав'ярні, музеї. Іноді не встигаєш зрозуміти, де закінчилася кав'ярня і розпочався музей чи черговий палац. Чи навпаки, де закінчилася історична пам'ятка і розпочався заклад громадського харчування. Хоча от одна цікавинка мене як риболова і дещо акваріуміста особливо привабила – це Львівський океанаріум. Зсередини він більший, ніж здається зовні. Хоча акваріуми з ексклюзивними і незвичайними рибами перемежаються з якимись попсовими аквамешканцями будь-якого птичого ринку. Звісно, золотих рибок з тетрами і барбусами я не знімав. А от піран'ї, акули, скати, арапайми, гігантські гурамі і ще багато чого, ось на це можна і подивитися. Ну і звісно помріяти про те, що таке диво непогано було б потримати на своєму спінінгу.
Опача. Ще одна мілка плітка.
Але на спінінг у Львові мені чогось клювала тільки відверта мілочовка. Навіть горчак попався.
Ого.
До речі, клювань було досить багато, але таке враження, що то тюкало щось нездатне заїсти мормишку. Можливо, то були ті самі горчаки. Хоча більше всього мені вдалося спіймати невеликої плітки. От ще в чому різниця між Дніпром і Львовом. У Дніпрі на твердому дні з камінням я б ловив в основному бичків, а з білої риби в основному краснопіра. Краснопір трапився мені і тут, але один. А от плітки, до якої в Дніпрі я зазвичай просто не докидаю, я наловив тут повно. У Львові, принаймні у цій водоймі, плітка трималася недалеко від берегу на першій мікробровці. Причому крупнішу я таки знайшов, але під самий кінець рибалки.
О, нарешті.
Вона трималася більш замулено одна і стояла під нависаючими гілками дерев, явно щось вишукувала у впавшій на дно лістві і мусорі.
Нарешті хтось нормальний.
До речі, це таки був той бік озера, де сиділи місцеві рибалки. Тож треба було не зазнаватися, а одразу йти до них. Тим більше, що вони можуть підказати щось і про інші місцеві водойми.
Міло.
Озеро є, парк неподалеку, там є точно хижак. Мільйон процентів. Ну то, що не клює, там зранку був. Горіховий гай називається. От локацію наведіть і знайдете.
Як називає?
Горіховий гай.
Горіховий гай?
Так, буквально, блін, до 1,5 кілометра звідси.
Правда, цього разу в мене не було часу перевіряти інші риболовні локації. Але ж, сподіваюсь, я не останній раз у Львові.
Опа, есть. Плітка. Вот така пліточка.
Перейдемо до висновків. Висновки по водоймі. Не глибоко, дно тверде, риба є. Можливо, варто було б спробувати помікрушити. Мілка плітка тримається першої бровки.
Опа.
Часто місце розташування зграї можна виявити по сплесках на воді.
А це вже окунчик. А це вже окунчик.
Крім того, рибу можна, звісно, вирахувати по місцевих рибалках.
Такий мілкий, але буйний.
Висновки по вудочці. Для мормишингу годиться. Коли молодша Vesta вийшла, я чогось вирішив, що воно буде щось на кшталт бюджетнішої версії грамового X-Game. Тобто щось таке аджингового типу. Але я помилявся, вудочка достатньо м'яка, щоб задати пелагічну проводку мормишці. Ще один цікавий нюанс – це чутливість. При досить м'якому ладі VESTA Nano дає неочікувано багато інформації. Удар мормишкою по камінню прям дзвенить у руку.
Є щось. Щось є. Ну ця вже поменше.
Здається, можна чітко розрізнити твердість предметів, до яких торкається під водою приманка. Покльовки, звісно, теж чутно. Навіть обережні торкання мальків, що не здатні заїсти мормишку. Ні, X-Game, напевно, інформативніше і дзвінкіше, але в роботі із мормишками він ніякий, тож і його чуйку в подібній ловлі я не дуже то й зміг оцінити.
Йо-моє. Знов горчак. Клюють горчаки.
Висновки по Львову. Сюди варто приїхати, можливо, навіть дещо надовше, ніж на один вікенд. Кожен знайде тут достатньо вражень на будь-який смак. Це і історія, і кава, і ексклюзивний алкоголь, і цікаві місця, і незвичайні пасхалки, залишені спеціально для туристів. А головне – атмосфера. Атмосфера старовинного європейського міста, дотичності до культури і історії. Всім гарних вражень, ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.